Глянь, какая она и большая. Ну, вот. Дивіться. Страшно. Если можно. Просто как-то более к этому, ну, скажем так, более выразительно начали относиться, более как бы вот с чувством. То как бы были по накатанной праздники и праздники, Пасха и Пасха, а это более как-то уже идет от души, более осознательно. Встретиться, мы как встречались с друзьями, половину друзей уехали за границу, мы уже тоже как бы уже, ну, не можем, естественно, только так, по поздравушке. Вот. Остаток мы, конечно, все сближаемся.
Да, самую вкусную,
Самую нарядную в мире, да, гляньте, какая у нее красоту, вообще нет. Очень даже.
Спасибо.
Це ж святе. Святе, а сьогодні чистий четверг, ми ж хрещені. Встали до рассвета, викупались, гріхи всі змили. А тепер все, готуємося до неділі. Це не тільки ж собі, це ж бабушки, там, внуку, куму. Дякую, дякую.
Намагаємось святкувати, але не так загально. От. Паски купляємо, ну, яйця красимо самі, в церкву ходимо. Ну, а так, настроєння не те. Ну, бажаємо всім перемоги. Тоді вже будемо святкувати як треба.
Звичайно, з чоловіком зустрічаємо, а тепер всі праздники самі. І я особого святкування часу не маю.
А він у вас служить, так?
Так. Батьки після окупації, зараз при фронтовому районі, тому святкування, ну.
А собраться с семьей, ну, как бы посидеть за столом, к родителям съездить, родители в Змееве живут. Как-то так. Много родственников, которые поуезжали, друзей, которые погибло, да, как бы очень много.
Цього не буде разу виїзду на природу, освячення пасок не буде.
Чому?
Ну, чомусь якось боязно. Ви ж бачите, як вони гатять там, де люди. Я не знаю. Оптимізму нема, скажімо так. І настрій буде святковий, коли ми переможемо.